Понад двісті рідних та близьких військовополонених та зниклих безвісти прийшли на засідання координаційного штабу, аби отримати відповіді на питання, які турбують їх найбільше. Щодня вони живуть в надії чи не найнеочікуванішої зустрічі у їхньому житті. Проте обміняти деяких військових не можуть і по декілька років. Детальніше далі у сюжеті. двадцятишестирічного буковинця Северина Молодяну з березня дві тисячі двадцять другого року розшукує тітка. Зв'язок із племінником втратили, коли той перебував на Київщині.
Він був тоді в Київській області, у село Підвальне. Ну, взагалі-то не точна інформація, що він там у Підвальні, бо тоді не було цих плакатів сил, то тоді все познімали, тоді ж було все по-секретному, нічого ніхто не знав.
Хлопець служив у десятій гірсько-штурмовій бригаді. До захисту країни долучився на початку повномасштабного вторгнення. Жінка розповідає, завдяки волонтерам вдалося встановити, що військовий перебуває у російському полоні.
Останній зв'язок з ним був чотирнадцятого березня, і місяць ми про нього нічого не знали. Нам прийшла відповідь з Червоного Хреста, що є офіційне підтвердження з Росії, що він там знаходиться. Він був у Брянську, а тепер він у Тула, Донецька область.
Лумініца Григорій каже, військовополонених особливо не лікують у російських катівнях.
Нині у нього якась проблема з ногою, червоніє, дуже спухає. Але кажуть, що лікувалися, але все одно раз на рік ця хвороба проявляє про себе знати. Там, каже, що з проблеми ще з зубами, які це не лікують, лише дають антибіотики.
Жінка бідкається, попри те, що племінник три роки перебуває у полоні, коли його обміняють, досі невідомо.
Не знаємо, коли це буде, бо сказали, що там не ведуть це іменно от тепер сьогодні, якщо є обмін, тепер ти йдеш. Вони беруть так, як цеплять з-під курку, з курча такого з ним беруть. Вони самі не знають, куди їх возять, що з ними роблять під час тоді, як забирають з, з камер.
Україні вдалося вже обміняти понад чотири тисячі військовополонених, майже сорок відсотків з них вважалися безвісти зниклими, розповідає начальник юридичного відділу Центрального регіонального центру координаційного штабу з питань поводження з військовополоненими.
На сьогоднішній день проведений шістдесят один обмін. Звільнено понад чотири тисячі військовослужбовців. Да, значна кількість військовослужбовців перебуває в полоні. Да, доля десятків тисяч невідомо, вони рахуються безвісті зниклими.
Нині у Чернівцях провели зустріч для родин військовополонених, безвісти зниклих та загиблих захисників, аби більше розповісти про їхні права та допомогти скоординувати дії задля пошуку рідних.
Це стосується і порядку їхнього спілкування з військовими частинами, з територіальними центрами комплектування, юридичні відповіді на юридичні питання, які виникають у родин, Розказуємо їм про їхні соціальні гарантії та соціальні пільги, які вони мають. Також пояснюємо порядок пошуку зниклих безвісті військовослужбовців, які дії вживаються. Розказуємо про порядок, про обмінні процеси, як вони відбуваються.
Центральний регіональний центр координаційного штабу з питань поводження з військовополоненими розташований у Вінниці та охоплює п'ять західних областей.
Вінницька, Житомирська, Черкаська, Хмельницька та Чернівецька область. Телефон консультаційної лінії – це нуль вісімсот двісті шістсот шість. За цим телефоном родини можуть звернутися щоденно, крім суботи та неділі, починаючи з десятої до сімнадцятої години. Далі консультант, отримавши від них зв'язок, вирішує, кому передати цей зв'язок, з якого питання зв'язується родина і дається або зворотній зв'язок, або в режимі онлайн надається консультація.
Проте невдовзі такий координаційний штаб може з'явитись і в Чернівцях. Антоніна Фігель, Сергій Грубляк, Чернівецький промінь.